Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста п'ятнадцять, і завдання у нас наступне. У Вінниці одночасно у протилежних напрямках виїхали велосипедист і мотоцикліст. Швидкість велосипедиста вісімнадцять кілометрів за годину, а мотоцикліста шістдесят чотири кілометри за годину. Яка відстань буде між ними через чотири години? І так, я тут не в масштабі, схематично записав в графічному вигляді е, умову задачі. І так, ми маємо ось точку відліку, це Вінниця. І маємо, що, наприклад, в праву сторону їде мотоцикліст зі швидкістю шістдесят чотири кілометри за годину, і в протилежному напрямку виїхав велосипедист зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. Запитується, треба знайти відстань, яку проїхали велосипедист і мотоци-, мотоцикліст через чотири години, як вони почали рух з Вінниці. І так, що ми повинні зробити перше? Перше, ми повинні знайти, ну, наприклад, яку відстань а, проїхав велосипедист за чотири години, якщо він їхав зі швидкістю вісімнадцять кілометрів за годину. І так, давайте запишемо. Перша дія, перший крок, це потрібно вісімнадцять помножити, вісімнадцять кілометрів за годину помножити на чотири. І так, це буде вісімнадцять на чотири, вісім у чотири, тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. чотири на один, чотири плюс три, сім, сімдесят два. Пишемо сімдесят два кілометри. Це у нас проїхав велосипедист. Так, другий крок. Аналогічно, скільки проїхав мотоцикліст? Це потрібно шістдесят чотири помножити на чотири. Це дорівнює шістдесят чотири на чотири. чотири на чотири – шістнадцять, один запам'ятаю, шість у чотири – двадцять, шість у чотири – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять.
Так, пишемо двісті п'ятдесят шість кілометрів. Це проїхав мотоцикліст. Так. Тоді відстань через чотири години потрібно сімдесят два плюс двісті п'ятдесят шість, сімдесят два кілометри плюс двісті п'ятдесят шість. Це буде дорівнювати плюс вісім, три. триста двадцять вісім кілометрів. триста двадцять вісім кілометрів. Це відстань через чотири години. Таким чином запишемо відповідь. Яка відстань буде між ними через чотири години, записуємо триста двадцять вісім кілометрів. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.